Кілька десятків рваних ран, чималі крововтрати та тривалий шок. Так закінчилася для черкащанки звичайна ранкова прогулянка. На дівчину напали п'ятеро домашніх псів. Інцидент стався біля сумнозвісного у Черкасах подвір'я. Нагадаю, кілька років його власники утримують у будинку зо два десятки некерованих собак. Чотирилапі неодноразово нападали на людей, а ще некеровано розгулюють дитячим парком. Та сьогодні собачі забави ледь не коштували людського життя. Вікторія Хамаза далі.
Уже другу годину лікарі не відходять від операційного столу. Сюди двадцятичотирьохрічна Анастасія потрапила з численними рваними ранами. Їхній кількості дивуються навіть найдосвідченіші медики.
Привезла швидка допомога з множинними укушено-рваними ранами обох ніг, стегон, гомілок. Укушені рани, вони погано заживають, їх не можна зашити косметичними акуратними швами. І ну, молодої дівчини двадцять чотири роки на обох ногах будуть множинні рубці.
А це момент нападу на Анастасію. Його зафіксували сусідські камери відеонагляду. На них чітко видно, як некеровані пси чимдуж мчать за межі двору. Там, переповідають вже сусіди, собаки й напали на беззахисну дівчину.
Вони її шматали на куски, там вона впала, і вони, ці собаки рвали. Підбігли, один схватив одну собаку, другу схватив другу, а ці три її шматують, ту дитину.
Дуже сильно кричить жіночий голос. Визирнув, подивився, що ці собаки напали. Був чутний жіночий голос, що вона кричить, накривав своїм тілом цих собак, поки інші члени сім'ї його добігали і забирали собак.
Поспілкуватися із власниками собак не вдається навіть міліціантам. Ті майже дві години патрулювали під вікнами горе хазяїнів. Та на всі прохання відкрити чули лише собачий гавкіт.
Нету никого.
Да есть, они не открывают.
Так и собаки не гавкают даже.
Правоохоронці кажуть, на горе хазяїнів вже відкрито кілька кримінальних справ. Всі на стадії розгляду. Та ранковий інцидент дотягує лише до адміністративного порушення. Складу злочину у такому тваринному нападі міліціанти не бачать.
Кримінальна відповідальність за дане діяння передбачається, якщо власник тварини навмисно натравлює тварину на іншу людину. Тоді передбачається відповідальність за нанесення умисних тілесних ушкоджень. В іншому випадку передбачена кримінальна, ой, адміністративна відповідальність. Санкція, як знаєте, передбачає там штраф від одного до трьох неоподаткованих мінімумів громадян. Це вісімдесят п'ять гривень, один – це сімнадцять гривень.
Вставай, йди. Тік, ну, чи тікай звідси, чи щось.
А поки міліціанти думають, як покарати власників собак, Анастасія не може оговтатися після пережитого, кажуть медики. Попереду у неї тривала реабілітація.
Щонайменше це, це буде лікування не менше двох тижнів в післяопераційному періоді. Коштовне.
Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.